Народний депутат України Василь Амельченко, Радикальна партія Ляшка, є гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Доброго вечора.
Маємо сто днів роботи парламенту. Будемо сьогодні в програмі підбивати вже певні підсумки. Я думаю, часу достатньо вже пройшло, можна говорити вже про виконану роботу. Ви депутат.
Да.
Я думаю, що ви спокійно можете вже розповісти про свою роботу в парламенті, про свою діяльність. Українці вас обрали, вони хочуть почути вже про плоди вашої роботи.
Ви знаєте, вперше в історії українського парламентаризму з'явилась фракція Радикальної партії. І ми сьогодні маємо, от сто днів пройшло, ми, до речі, у неділю збирається з'їзд Радикальної партії Олега Ляшка. З усієї України приїжджають наші активісти, керівники районних і обласних партійних організацій. І будуть так само, як і ви сьогодні, ось таким чином, від депутатів, народних депутатів України вимагати звіту за свою роботу. Тому що на попередньому з'їзді, з'їзді вони нас обрали, в, проголосували за той список, який відбувся на пагорбах на, на київських. Вони нас включили в список. Звичайно, ми сподівалися, що підтримка Радикальної партії Олега Ляшка буде трошки більшою, і нас мало б бути не двадцять два в українському парламенті, а мінімум сто двадцять два. І тоді б у нас було більше можливостей радикальніше впливати на ситуацію. Бо я вам скажу, сьогодні, при всьому іноді нашому бажанні, ми не можемо сьогодні, наприклад, підтримати тих же ж українських жінок, які в п'ятдесят п'ять років, ми вважаємо, мають йти на пенсію при умові, якщо в них є тридцять років страхового стажу. Але президент вето сьогодні наклав, і вето ми не змогли подолати, не вистачає голосів у парламенті, навіть якщо коаліція триста шість чоловік, сьогодні вето президента не подолали. Тому українські жінки, на жаль, залишились на роботі. От. Що стосується інших питань, бюджет. От багато сьогодні є, знаєте, половина парламента була проти цього бюджету, а інша половина, в тому числі і фракція Радикальної партії, була за бюджет. Давайте порівняємо. Ми починали новий рік в нових, абсолютно нових, поки що не, незрозумілих, і ніколи не було такого у нас в Україні, щоб були військові дії. Ми бюджет Міністерства оборони з чотирнадцяти мільярдів збільшили до вісімдесяти двох, що дало можливість буквально з першого дня нового року, п'ятнадцятого року, збільшити фінансування армії. Бо якщо б не було бюджету, ми б тільки одну чотирнадцяту, одну дванадцяту минулого бюджету мали право фінансувати українське військо. І тому ми вважаємо, що ті виклики, які стояли перед державою, ми сприйняли адекватно і таким чином, підтримавши той урядовий документ, як Державний бюджет України, ми зробили цей крок назустріч нашому, нашому українцям. Бо якщо ми цього питання не вирішили би, я вам скажу, що не, ми не збережемо сьогодні цілісність, соборність, нашу е, незалежність країни, то про інші питання можна вже буде не говорити. Проєкт Україна тоді, от, не хочу навіть говорити про це. І тому сьогодні сто днів для, для фракції Радикальної партії Олега Ляшка – це сто відповідальних днів роботи у парламенті українському. Мало того, ви бачите сьогодні навіть по п'ятницях, коли в різному сьогодні ми намагаємося довести до українців ті проблеми, які сьогодні і перед урядом ставимо питання дуже різко і руба для того, щоб вони адекватно реагували на ситуацію. Сидить одна тільки фракція Радикальної партії, а, а інших депутатів немає. Тобто виходить, що люди в парламент обрали депутатів, а вони навіть на роботу не ходять. І це неправильно. Ми, ми вважаємо, що будь-яка, будь-яка людина, яка сьогодні працює, вона, дивлячись на порожній парламент, скаже: вибачте, для чого ми за народні, за народні гроші тримаємо вас там на роботі?
Це обурює, звичайно. Ну, вас обирали. Е, якщо раніше на це заплющували очі, зараз українці не розуміють цієї ситуації, тому що в країні війна. І ті ж самі реформи, вони повинні відбуватися, вони повинні відбуватися якнайшвидше.
Таке враження, що, знаєте, в більшості часу, коли ми по телевізору дивимося засідання Верховної Ради, показують трибуну, там, де людина виступає, виступ з місця, дуже вузьке таке, скажімо, віконце, і президію Верховної Ради. А зал, як правило, ну, показують, канал Рада показує так, щоб, ну, все ж таки тримати імідж парламенту. Але наші, слава Богу, інші незалежні канали, вони показують ці порожні місця. І це добре, що вони показують ці порожні місця. Люди мають бачити.
Ще хай обов'язково, щоб звучало в ефірі прізвища тих людей, котрі не приходять на засідання.
Я вам скажу, це, це очевидно, це є взагалі опозиційний блок, який не ходить взагалі на, на роботу. Ну, давайте скажемо так, його обрали, а він сьогодні просто, е, вибачте, не, ну, скажімо, не дотримується елементарної навіть трудової дисципліни, скажімо так.
Ну, будемо чесними, я сумніваюся, що вони думають про Україну і для них є надзвичайно важливими питання, що стосуються нашої держави. Знаємо, хто це, що це за люди.
Погоджуюсь з вами, не буду коментувати.
Та ще одне питання таке – блокування трибуни і бійки у Верховній Раді.
Да. О, от, да, це.
Вони не зникли з новим парламентом, вони також мають місце.
Це комусь вигідно, для чого це робиться? Чи хочуть люди влаштувати шоу, хочуть привернути до себе увагу?
От дивіться, значить, один із класиків парламентаризму українського сказав у свій час: морду набити депутату може тільки депутат. Інших просто туди не пускають в зал. Так, скажімо, є така пропускна система, яка забороняє заходити, скажімо, помічникам навіть в зал засідання Верховної Ради. І от дивіться, ви сказали про цей злочинний злодійський блок, який абсолютно не думає про Україну. Але я вам скажу більше. Є ще у нас представники олігархату в парламенті, навіть в президентській і в прем'єрській фракції. Скажімо, тут це очевидно. І, на жаль, на жаль, іноді не вистачає і голосів, значить, для того, щоб прийняти той же закон про акціонерні товариства. От сьогодні в Укрнафта є сорок два відсотки це олігарха Коломойського доля. А закон сьогодні каже, що шістдесят відсотків тільки коли засідає на зборах акціонерів і, при, і може прийняти рішення по розподілу дивідендів. А дивіденди – це два-три мільярда гривень, які мають бути в бюджеті, а не в прибутках сьогодні олігархів. І так, точно така ситуація по багатьом державним підприємствам. Ви думаєте, чого олігархи стали олігархами? Кучма просто дозволив приватизувати їм частину державних підприємств, які сьогодні є прибутковими. І, і головне, це ж багато розуму не треба було. Кожен з нас, українець, якби був ближче до тіла Кучми, теж би мав би таку можливість. Але е, це були обрані якісь, скажімо, люди, створені фінансово-промислові групи, які сьогодні на тілі українського народу сьогодні висмоктують, е, скажімо, бюджет, і ми сьогодні кошти, які мали попадати від їх роботи, від їх прибуткової діяльності, опинятися мали б в дохідній частині нашого українського бюджету, вони сьогодні просто залишаються в цих підприємствах, вони сьогодні створюють банки собі. Ви думаєте, що банк – це такий вже він великий цей банк, який сьогодні має долю, е, третю частину в, в банківській системі України? Ні, це теж банк, створений за народні гроші. Тільки тому, що дивіденди, які сьогодні е, мали ці олігархи, які є власниками банків, вони не платять бюджет, вони залишають у себе, створюють, є можливість створювати банківські установи, і таким чином вони їх створюють, використовуючи абсолютно бюджетні, недоплачені в бюджет кошти. Тому з цим треба боротися, <clears throat> і бореться радикальна партія в першу чергу. Ви ж бачили, як Ляшко сьогодні серйозно ставимо питання, щоб ми цей закон прийняли і він працював. Наступна наша претензія до Національного банку України. Ми блокуємо, ми блокуємо, скажімо, І вимагаємо, блокуючи трибуну, ми вимагаємо відставки голови Національного банку.
Зараз багато експертів кажуть, цього, цього робити не треба, тому що ще гірше буде. Ваша думка?
Знаєте, е...
Мені здається, давно це вже треба було зробити. Це моя думка, воно так само мене болить, як можна було допустити до такої ситуації. І, власне, ця ситуація економічна, фінансовий стан країни, який ми маємо, тільки лежить на плечах Гонтаревої, чи також само на уряду, особливо на Арсенію Яценюку.
е, ну це спільна відповідальність.
Це спільна відповідальність, так.
Президент, е, уряд, Національний банк, монетарна політика, яка сьогодні має сприяти стабілізації нашої національної валюти. Вона, вона не сприяє. Значить,
Проблема в тому, зараз починають чубитися і виясняти, хто ж в цьому винен. Не думають, як вирішити проблему, та? Вирішення ми не бачимо.
неправильне управлінські рішення. Ну, ну це ж, ну китайці ж не такі ж дурні.
Так.
Вони кажуть, немає бідних і багатих країн. Є добре керовані і погано керовані країни. То, напевно, ця сфера сьогодні українського життя, банківська фінансова система і банківська система, вона сьогодні, на жаль, має поганих управлінців, менеджерів, які або не здатні, або не розуміють е, всієї повноти відповідальності, або щось їм заважає. Тому е, я б не треба цього боятися. Колись міняли голову колгоспу, і справи рушилися з місця, і людина, е, роль історії, е, роль особистості в історії ніхто не відміняв. І тому, е, якщо буде кращий менеджер, фінансист в Україні очолювати Національний банк, давайте ми оголосимо врешті-решт конкурс, а не буде це е, така, знаєте, карманна посада для президента України.
Угу.
Чого там має бути тільки той менеджер, який вийшов із, вибачте, бізнес-структур, які працювали, які сьогодні власником якої є президент. Тому нічого тут я не бачу поганого. Як сьогодні на корупційне, антикорупційне бюро оголошен конкурс, парламент затвердив комісію, має вона комісія сьогодні працює і запропонує президенту три кандидатури, із яких він має обрати. Чому ми не можемо так сьогодні обрати і керівників інших важливих для стабільної країни посад? Ми сьогодні мали уряд, затверджений парламентом. Як, скажімо, зміг ваш земляк домовитися з фракціями, тому що уряд не може працювати окремо від коаліції. Ми маємо підтримувати, і радикальна партія в більшості, в більшості, я хочу вам зауважити, що ми в більшості підтримуємо сьогодні уряд, який намагається навести порядок, лад в тих чи інших сферах економіки. І ми зазвичай підтримуємо урядові законодавчі ініціативи, тому що ми їм довіряємо, ми їх обрали, ми делегували в уряд віце-прем'єра Валерія Миколайовича Вощевського від Радикальної партії, який теж має певний, скажімо, рамки відповідальності перед українцями за інфраструктуру, бо там у нього Міністерство інфраструктури, транспорту, зв'язку, Міністерство екології. Це ті речі, які сьогодні, можна сказати, частинка, на яких є відповідальності і радикальної партії. Тому отака спільна робота і має давати плоди. Якщо ми не об'єднались би в коаліцію, не обрали б наш коаліційний уряд, звичайно, вибачте, був розброд і шатання. Так не може бути працювати країна. Уряд – це професіонали, які готують законодавчі ініціативи. На думку їх, вони, саме вони, ці ініціативи, допоможуть стабілізувати ситуацію в країні. Ось ми підтримуємо те, що, на нашу думку, це співпадає з нашим баченням покращення життя простих українців.
сто днів роботи у парламенті представників Радикальної партії Ляшка.
Да.
Чим зараз можете найбільше похвалитися?
Ну, дивіться, от я вже сказав про закон, який дозволяє жінкам п'ятдесят п'ять років. Шухевич – це наш ветеран, який є автором цього закону, який підтримали в більшості парламентарів. Ну, на жаль, сьогодні президент його заветував. Е, наступний закон про акціонерне товариство. Це теж закон, який дозволяє сьогодні розподіляти дивіденди, маючи п'ятдесят відсотків акціонерів плюс один голос, плюс одна акція. І таким чином сьогодні, незважаючи на те, що сорок два відсотки сьогодні мають олігархи у деяких державних підприємствах, сьогодні без, скажімо так, без їх згоди, за їх участі, але без їх згоди сьогодні держава має приймати рішення, і доход від державних підприємств буде йти вже в бюджет. Наступний закон. Ми сьогодні, у нас є, до речі, в Радикальній партії є чотири голови комітетів. Це банківська діяльність, будівництво і промисловість, промислової політики. Ну, будемо вважати, що і як перший заступник голови бюджетного комітету теж в якійсь мірі в, в керівництві цього комітету працюю. То я вам скажу так, значить, сьогодні радикальна партія ініціює нові підходи в державно-приватному партнерстві. Ми сьогодні маємо комітет промислової політики, який сьогодні готує і через який проходять закони, які дозволяють залучати кошти в соціальну сферу для, виключно для забезпечення енергозбереження, значить, в ті проекти, енергосервісні проекти, які, скажімо, допоможуть нам зберегти тепло наших приміщень соціальної інфраструктури, зменшить, зменшимо споживання російського газу, за який нам приходиться, бюджет там приходиться розраховуватися валютою. Чому? Тому сьогодні і дуже важливий для України валютний стабільна наша національна валюта? Тому що ми за ці гривні, які заробляє економіка, маємо купити долари і розрахуватися з росіянами за газ. І чим менше ми будемо споживати російського газу, тим більше коштів в гривні залишиться для наших пенсіонерів, для наших бюджетників, які сьогодні, на жаль, ну хіба це зарплата тисяча двісті гривень мінімальна чи, чи пенсія? Ну це, ну це просто це знущання над українським народом, але е, я вам скажу, ми бачимо, наша радикальна партія бачить так вихід із цього ситуації.
При теперішніх цінах.
Ми маємо зменшити кількість чиновників і збільшити їм заробітну плату. І, звичайно, зробити економіці такі умови, щоб ми вивели з тіні всі наші заробітні плати, і які дали можливість наповнити пенсійний фонд і, звичайно, підняти пенсіонерам пенсію. І в цьому, і от уявіть собі, от приходимо на роботу і саме про це і думаємо, як зменшити навантаження на бюджет. З одного боку, різними шляхами, ми, багато є, скажімо, механізмів, щоб це зробити. І наступний момент, як зробити так, щоб економіка працювала у нас прозоро, щоб ми бачили реально, скільки в цьому секторі є фінансів, і максимально від оплати праці у всіх сферах економіки ми мали б е, таким чином наповнювати пенсійний фонд, який би збільшив свої надходження, які дали можливість збільшити пенсіонеру пенсію. І ці ж кошти все одно повертаються в економіку, тому що, піднявши рівень внутрішнього споживання, в першу чергу дев'яносто відсотків сьогодні українці своїх, а деякі майже сто відсотків, платять за продукти харчування. Здебільшого сьогодні в магазинах продукти харчування українського виробництва. Таким чином ми з вами збільшили рівень споживання на внутрішньому ринку, дали можливість запрацювати внутрішньому сільхозвиробнику, який би у свій час збільшив би прибутки, ну і, звичайно, і податки в бюджет. Тобто замкнуте коло. І я вам скажу більше, бюджет родини нашої від бюджету країни принципово нічим не відрізняється. Батько і мати мають заробляти стільки, щоб вистачило для того, щоб родина прожила, вся родина, і діти в тому числі, а можливо і, і, і батьки, які там, скажімо, сьогодні не мають пенсії, не мають роботи, проживали, проживали місяць. Тобто, якщо він буде позитивний баланс, родина не буде запозичати. Якщо це буде негативний баланс, звичайно, треба шукати інші якісь додаткові надходження. От і виходить, що сьогодні ми Ну, скажімо, знаєте, я б хотів би, я б от попрацювавши в бюджетному комітеті, я вам скажу, я намагаюсь простими е, прикладами кожному українцю пояснити, що не такий вже й складний наш бюджет. Треба просто зменшити, е, скажімо, на утримання міністерств, центральних органів влади е, кошти. Це одна, один блок економії, інший блок економії. Давайте на місцях візьмемо. Сьогодні ми маємо сільські ради, де живе двісті чоловік, а ми отримуємо п'ять чиновників на державній службі з відповідною оплатою праці, яка фінансується з бюджету. І питання виникає, а чи треба, скажімо, сьогодні нам таку кількість сільських рад? У нас двадцять сім тисяч населених пунктів в Україні, одинадцять тисяч сільських рад. І те, що сьогодні ініціює уряд децентралізацію і адміністративно-територіальну реформу, в результаті ми прийдемо до півтори, тисячі триста, півтори тисячі громад, які будуть об'єднувати села. Мало того, об'єднавши села, вони отримують статус районного бюджету, де буде збиратися і залишатися шістдесят відсотків П Д Ф О для утримання всієї соціальної сфери. Плюс ми будемо мати можливість розпоряджатися землями в межах і за межами населених пунктів, що дуже важливо сьогодні для громад. Сьогодні сільські ради мають претензію до держави. Землі, які навколо е, традиційно оброблялися колгоспами, вони розпайовані. Люди здають паї сьогодні е, приватним е, сільськогосподарським виробникам. Е, неважливо, великі це концерни чи е, фермерські господарства, е, аби земля оброблялася і податки, і, скажімо, і прибутки мали ці підприємства, і сплачували в бюджет. Інша тема. Сьогодні е, багато фермерів не можуть, скажімо, оформити свої земельні ділянки, тому що Держкомзем в багатьох випадках е, надає перевагу все ж таки великим товаровиробникам і не враховує оці проблеми маленьких фермерів наших українських. А для таких, е, скажімо так, сільськоаграрних регіонів, як Чернігівщина і, в принципі, і Bukovina, ми проїжджали, в принципі, теж абсолютно аграрна область, яка сьогодні мала б від землі дуже серйозні прибутки мати в місцевих бюджетах. Їх сьогодні немає, тому що, мало того, соціальна є напруга. Ми сьогодні, сільська рада б готова була виділити фермеру цю землю, але представники державного земельного агентства іншу думку мають. І таким чином наші фермери сьогодні не мають обробляти як землю. От, я вже не кажу про інші стимулюючі речі, які там будуть дозволяти і брати техніку під невисокі відсотки кредитні, і на розвиток підприємства свого теж кредити мають не, не, не бути, ну, достатні, скажімо так, максимум три відсотки, як у всьому світі фермер користується такими кредитними дешевими ресурсами. Український сьогодні селянин і сільгоспвиробник позбавлений сьогодні таких елементарних, начебто, здається, речей.
Пане Василю, у Чернівцях обрали голову обласної організації Радикальної партії Ляшка, це Інга Маковецька.
Да. Я привітав сьогодні Інгу Степанівну Маковецьку, яка сьогодні, от вперше у нас не було створена, зареєстрована організація. Ми сьогодні приїхали представники всіх районів, значить, там за винятком двох, які, скажімо, сьогодні, на жаль, ми не змогли ще знайти радикальних, скажімо, там, наших активістів. Але це все, все попереду. Ми сьогодні маємо потужну, абсолютно легальну, легальний суб'єкт виборчого процесу на місцевих виборах. І тому, шановні е, буковинці, приєднуйтесь до команди Радикальної партії. Ми сьогодні чекаємо в своїх рядах е, абсолютно розумних, професійних, адекватних людей, які бачать в нашій політичній силі ту потужну команду, з якою прийдемо в органи місцевого самоврядування. І, знаєте, ми врешті-решт маємо українцям показати і доказати, що в радах мають бути відповідальні депутати. А ці елементи децентралізації, про які я сказав, мають надати підвищений статус депутату місцевої ради. Знаєте, я вам, моя мрія, щоб не в чергу стояли не в Верховну Раду депутати, кандидати в депутати, а щоб черга була і конкуренція на місце була ось тут на місцях. Бо основні питання мають вирішуватись на місцях. Я маю на увазі розподіл і розпорядження, і, і користування комунальною власністю, землею навколо, внутрі і, і за межами громад. І таким чином ми будемо мати, знаєте, статус депутата місцевої ради такий, який буде дозволяти, ну, повноцінно вирішувати питання на місці, а не їздити в Київ, там, скажімо, за додатковими субвенціями, скажімо, якимись дотаціями і так далі. Сьогодні ми районні бюджети, ми вже зробили їх, ну, достатньо, скажімо, такі е, повноцінні. І той, хто сьогодні ще не, не зміг зорганізувати роботу так, в бюджетному законодавстві сьогодні передбачено, що районний бюджет, статус районного бюджету – це базовий бюджет. Сьогодні сільська рада має тільки в своєму бюджеті е, кошти на утримання апарата, і не більше того. Е, якщо районна рада прийняла рішення і делегувала їм повноваження по освітній, медичній субвенції, вони їх будуть теж виконувати цю роботу. От, таким чином, зробивши нові громади об'єднані, зробивши, скажімо, ці бюджетні процеси завершивши, ми отримуємо самодостатні громади по всій Україні.
які будуть абсолютно незалежні від центральних органів влади. І таким чином ми скоротимо, ну, мінімізуємо абсолютно, скажімо, кількість людей, які працюють в центральних органах влади. Знову ж таки, децентралізація, значить децентралізація. Ми маємо на місцях дати можливість збільшити фахівців. В кожній громаді буде працювати представник пенсійного фонду. Не треба буде. Сьогодні тільки в одному райцентрі ми маємо представників і професіоналів, які там допоможуть нарахувати пенсію, субсидії, пільги і так далі, інші послуги надати адміністративні. А ми з... І в, рай... в Україні сьогодні чотириста п'ятдесят приблизно районів. А ми зробимо півтори тисячі таких центрів по всій Україні. І цю, ці рівень надання адміністративних державних послуг ми наблизимо ще більше до людей. Тому що не треба буде в районний центр їхати. Треба буде, в кожному селі буде представник виконавчого комітету громади, староста, як він зараз в законі про об'єднання громад називається. І цей староста буде приймати документи, в якійсь мірі їх, скажімо, оцінювати і робити все, щоб якомога скоріше в центрі громади було вирішено питання, по, щоб людина була задоволена, коли вона звернулася до влади.
Хочу подякувати вам за участь у нашій програмі. Нагадаю, Василь Амельченко, народний депутат України, радикальна партія Ляшка, був гостем програми «Чернівці сьогодні». Завтра буде новий день, нова тема, новий гість. Залишайтеся надалі з нами. Побачимось.